Тема «Закон збереження механічної енергії». Енергія нікуди не зникає, ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду в інший. Механічна енергія або повна механічна енергія – це сума двох енергій – потенціальної та кінетичної. Отже, повна механічна енергія дорівнює сумі кінетичної та потенціальної енергії. На прикладі математичного маятника покажу закон збереження механічної енергії. Нагадую, що математичний маятник – це система тіло-нитка, де маса нитки набагато менша від маси тіла, а розміри нитки набагато більші від розмірів тіла. Коливання, що здійснює математичний маятник, належить до вільних коливань. Чому? Під час коливальних рухів, що здійснює математичний маятник, відбувається перетворення потенціальної енергії в кінетичну. Потенціальна енергія сягає максимального значення у момент найбільшого зміщення маятника, а кінетична енергія в цей момент дорівнює нулю. У момент проходження тілом положення рівноваги кінетична енергія досягає максимального значення, а потенціальна дорівнює нулю. Повна ж енергія системи дорівнює сумі потенціальної та кінетичної енергії.